Прихильники чинної влади намагаються позбавити депутатського мандата опозиціонера Сергія Самсонюка. Сьогодні, третього січня, відбулось засідання міської територіальної виборчої комісії. На засідання прибули одинадцятеро із вісімнадцяти членів Т В К. Вела засідання заступник голови комісії Наталія Красовська, бо голова вступив до лав Збройних сил України. Не було на комісії і Сергія Самсонюка, бо він також в рядах Зе Ес У.
Повідомляли про засідання комісії?
Да, повідомляли,
Е, Що, що він повідомив? Буде, не буде?
що він знаходиться в зоні бойових дій на війні.
Дякую.
Тобто Самсонюк, Самсонюк не може прийняти участь, да, з поважних причин.
Ну, не може бути зрозуміло, він перебуває, це потрібно нам встановити і в протоколі зазначити, що він все ж таки повідомлений, однак не, не може бути присутнім на засіданні.
Так.
Ініціативна група, яка збирала підписи, аби відкликати Самсонюка, мала подати до територіальної виборчої комісії відповідний пакет документів. Але жодних документів комісія не отримувала. Чи випадково, чи свідомо документи надсилались на адресу Майдан Відродження один, це будівля міської ради. Нагадаю, виборча комісія є колегіальним органом, який є чинним протягом усього міжвиборчого процесу. Тобто вона має бути забезпечена щонайменше окремою кімнатою та сейфом для зберігання печатки і кореспонденції. Але саме міська влада свідомо проігнорувала цю норму законодавства, практично позбавивши комісію приміщення.
Частиною шостою дев'ятої статті тридцять третьої Кодексу встановлено, що територіальна виборча комісія є юридичною особою та має власну печатку, зразок якої затверджується Центральною виборчою комісією. Забезпечення діяльності територіальної виборчої комісії щодо виконання її повноважень у період поза виборчим процесом здійснюється за рахунок коштів відповідного місцевого бюджету. Постановою Ц В К номер сто шістдесят чотири від нуль восьмого нуль восьмого двадцятого року визначено нормативні вимоги до приміщень виборчих комісій та норм забезпечення виборчих комісій засобами зв'язку, обладнання, інвентарем, іншими матеріальними цінностями. Однак, всупереч положень виборчого законодавства України, Укр-, наша комісія була позбавлена можливості здійснювати власні повноваження у зв'язку з відсутністю приміщення та необхідних матеріально-технічних цінностей за адресою, зазначеною у відповідному реєстрі, Майдан Відродження один, місто Кам'янець-Подільський.
Відтак територіальна виборча комісія ухвалила рішення про зміну своєї адреси та місця розташування.
З метою належної організації роход-, е, роботи, враховуючи лист Кам'янець-Подільської районної ради про можливість розміщення комісії в приміщенні районної ради та можливість забезпечення необхідними матеріально-технічними цінностями, Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія Кам'янець-Подільського району Хмельницької області вимушена була змінити своє місце розташування та прийняла протокольне рішення про зміну місця розташування комісії, а саме на адресу Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, місто Кам'янець-Подільський, площа Вірменський ринок, шість. Протокол номер два дріб двадцять два від десятого нуль другого двадцять другого року.
Міська влада не лише не забезпечила територіальну виборчу комісію приміщенням, але навіть після рішення про зміну розташування не надала можливості розмістити цю інформацію на офіційному сайті.
Дана інформація про зміну місця розміщення комісії була оприлюднена Центральною виборчою комісією на її офіційному сайті та на дошці розміщення офіційних матеріалів комісії. Також на засіданні, на якому прийнято рішення про зміну місця розташування комісії, були присутні представники засобів масової інформації, які в свою чергу інформували про зміну місця розташування комісії. Однак розмістити інформацію про зміну свого місця розташування в рубриці «Міська виборча комісія» офіційного сайту Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області комісія не мала можливості у зв'язку з відсутністю співпраці зі сторони вищезазначеного органу місцевого самоврядування та відсутністю доступу до рубрики.
Так чи інакше, рішення про зміну адреси Т В К ухвалювалось на засіданні і не було таємницею. Сумнівно, що члени ініціативної групи цього не знали.
сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, року комісією було повідом-, повідомлено працівником відділення зв'язку «Укрпошта» про надходження кореспонден-, кореспонденції на ім'я комісії. Цього ж дня дана кореспонденція була отримана головою комісії у відповідному відділенні зв'язку. У даному відправленні містились лише повідомлення про факт проведення виборів, е, зборів та витяг з протоколу зборів виборців. Інших повідомлень про наявність відправлень на ім'я комісії відправникам, який був, яких <clears throat> був позивач та або ініціативна група комісії, не отримувала. Інші документи стосовно дострокового припинення повноважень депутата Кам'янець-Подільської ради Самсонюка Сергія Івановича, окрім повідомлення про факт проведення зборів від шістнадцятого нуль другого двадцять другого та витягу з протоколу зборів виборців від тринадцятого нуль другого на адресу Кам'янець-Подільської територіальної виборчої комісії Кам'янець-Подільської районної Хмельницької області не надходило.
Замість того, аби вписати нову адресу виборчої комісії, Володимир Шкрум звернувся до суду і поскаржився на бездіяльність Т В К. Саме ухвалу Хмельницького окружного адміністративного суду сьогодні розглядали на засіданні та надали ґрунтовне пояснення. І мають питань більше, аніж відповідей.
Ми ще самі до кінця не розібралися з цього питання, бо сам лист щодо Самсонюка було направлено ще шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, але позов з'явився чомусь вже в жовтні двадцять другого року. Весь цей час в Україні є воєнний стан. Самсонюк з двадцять четвертого лютого захищає наш, вступив до лав Збройних сил України, тобто його в місті нема, ми його запрошували, він фізично не може бути присутнім на даному засіданні. І Будемо розбиратись з цим з питанням, що скаже нам суд, потім вже документи надійдуть до територіальної виборчої комісії. З цього питання ми будемо вже потім робити аналіз.
Перш ніж говорити про відкликання депутата за народною ініціативою, міська територіальна виборча комісія хотіла б бачити пакет документів. І не варто забувати про політичні квоти.
Законом передбачено, що саме комісія має бути наданий певний пакет документів, які мають відповідати виборчому кодексу, і тобто проводиться робота, яка має відповідні терміни. Комісія не приймає цього рішення, вона направляє це рішення до партії, і партія вже приймає, чи відсторонювати даного депутата, занімати, знімати його та призначати якогось іншого, чи ні. Тобто це вже остання інстанція, це партія.
Здавалося б, війна не час для політичних розбірок, але, мабуть, не у Кам'янці-Подільському. Доки опозиціонер Сергій Самсонюк виконує бойові завдання, опоненти складають плани, як позбавити його депутатського мандата. Будемо слідкувати за розвитком подій та інформуватимемо громаду.